Що таке Wellness Pack? Це двадцять один пакетик, в який входить комплекс, добова норма для дорослої людини. Омега три – це дуже класний компонент. Він дуже потрібен для нашого організму. Це ненасичені жирні кислоти, які не виробляються в нашому організмі. І їх треба приймати з їжею. Вітаміни, мінерали. А тут десять мінералів і дванадцять вітамінів. Так, далі. І ось ця чорненька капсулка – це астаксантин. Це дуже потужний, самий потужний в природі антиоксидант, який підвищує захисні властивості кожної клітини нашої, нашого організму. А ви можете почитати в інтернеті про нього. Це дуже-дуже класний компонент, який потрібен для підвищення імунітету. Якщо ви купляєте аптечні вітаміни, там іде більша дозіровка, щоб, ем, ну, для лікування. У нас іде профілактична дозіровка, яку можна приймати постійно завжди. І ще важливий момент, що, що астаксантин, що омега, вони потрібно, щоб накопичились в організмі, і тоді вони дають класний результат. Я вже кілька років приймаю отакі пакетики, п'ю вранці. Ну, мені зручно вранці, випила собі і забула. А також є чолові... жіночі і чоловічі. Чим вони відрізняються? Тільки складом вітамінів і мінералів. Тому що в чоловічому більше цинка і селена, у чоловіків більше м'язів, і вони більш, більше в них фізичної праці, і тому їм треба а, отакі мінерали. А, в жіночому вітамінно-мінеральному комплексу більше заліза та фолієвої кислоти. Для дівчат це більш потрібні компоненти. Ось все. Ось це різниця між жіночим і чоловічим wellness-пеком. Чому я п'ю цей продукт і рекомендую вам? Тому що особисто на собі перевірила, я вже багато років його п'ю, що е, набагато менше хворієш, набагато більший імунітет, а, почуваєш себе на протязі всього дня енергійною. Плюс в мої п'ятдесят років я не знаю, що таке лікарні. І дуже рідко ходжу в аптеки. Тому я рахую, що краще вкладати гроші в себе для того, щоб організм був сильний. Наше здоров'я – це є самий важливий подарунок, який нам дала природа. І наша задача – допомогти організму, дати йому потрібні компоненти, щоб він будував здорові клітини. І організм віддячить вам тим, що ви будете менше хворіти, будете, будете себе почувати здоровою, енергійною і будете довше жити. А це дуже-дуже важливо особисто сьогодні. Ви згодні зі мною?